Бухгалтер, який зі зброєю в руках став на захист країни у перші години повномасштабного вторгнення і досі у лавах армії. Продовжуємо знайомити вас із історіями військовослужбовців 112-ї бригади Київської тероборони.
І нас вже тоді забрали з Києва, забрали, почали там готувати на більш щось серйозне. Худоба жива, не жива, по полях люди побросали, повиїжджали, дома розбиті. Війна міняє людей і декілька шарів навіть може зняти з людини, і вона зовсім по-іншому себе поводить. Бухгалтер ФЕС 112-ї бригади, сержант Георгій Кононов.
Батько трьох дітей, який все життя працював в фінансовій сфері, до лав ТРО записався ще до повномасштабного вторгнення восени 21-го. Каже, усвідомлював небезпеку, яка насувалася. І 24 лютого 22-го року одразу став на захист країни.
Буквально десь о 12 поїхали, отримали зброю. Вже в 11 вечора вже стояв на блокпосту. І я зовсім не бажав, щоб тут той руський мир запанував.
Інтелігентний бухгалтер одразу отримав позивний «Ботан». Та при цьому був надійною частиною піхоти 112-ї бригади на Бахмутському напрямку. Обіймав посаду стрільця.
Йде обстріл, але ти повинен той страх якось загнати десь на закуток, так, щоб він тобі не заважав. Якось себе настраюєш, там, ну, думаєш про тих ж дітей. А коли йде бій, ну там лякатися якось немає часу, там голова забита кучою речей, які потрібно швидко щось робити.
До чого важко було адаптуватися, так це до зруйнованих будинків і життів, каже Георгій.
Під Берестовим згадав, обстріли стихли, день, тиша, повітря, вітра немає, якийсь шелест незрозумілий. А це пшениця, коли горіла поле, і от згорівши листочки, вони такі спіральки чорні, чорний дощ. І воно так шелестить, таке інфернальне. Тиша стала, і от я його почув. Ну так жахітно було дивитися, коли там поля вигорали.
За рік служби надмірні навантаження і вік дали про себе знати.
І вже прийшов весною ВЛК у 23-му, і після цього перевели в бригаду, да, на бухгалтера. Ну, вже 56 років тут багато не попригаєш. Розумієте, там потрібно більш по здоров'ю, бо я можу просто підвести.
Георгій каже, що армійська бухгалтерія мало відрізняється від інших бюджетних фінансових розрахунків. Він в основному працював в держустановах. Найбільша відмінність – спеціалісти.
Якщо в цивільному житті там, ну, більш-менш професіонали, то Коли ТРО, всі збіглися на захист Києва. От, тому там буває, ну, люди, які, ну, цим не займалися і, ну, вчаться. Ну, є нюанси, коли ти витрачаєш час на консультування людей для того, щоб все проходило нормально.
Тож в 112-й бригаді радо приймуть фахівців різних спеціальностей, як на тилові, так і на бойові посади. Подробиці можна дізнатися на гарячій лінії рекрутингового центру бригади за номером 098 112 0 112. Батан теж чекатиме новоприбулих колег, бо до закінчення війни залишати армію не збирається.
Ні, якщо перемога, залюбки. Ну, так хтось повинен робити, тому що перемога, вона на війні на 50% залежить від логістики. А логістика – це кошти, які потребують обліку та контролю. Без цього ти, ну, не зможеш ні фінансування спланувати, ні просто статистика витрачання там в той чи іншій операції.
В 112-й бригаді потрібні фахівці будь-яких спеціальностей. Долучайтесь. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».